Родиною зібрали кошти.
Дякую вам велике. Це передаються кошти для 126-ї бригади на збір авто.
Хай скаже, хто вона.
Як тебе звати? Катя. Дуже приємно.
Топчинська Катерина.
Дуже приємно, я обов'язково передам.
Вона практично сама збирала. Все, що їй давали на карманні розходи, як говориться, вона все складала в банку.
Дуже дуже вам вдячні. Ваша підтримка дуже велика для наших героїв, для наших захисників. Можна тебе обійняти? Це мама нашого героя, який захищає нашу країну і кому ми збираємо на авто.
І ось от дивіться, це тобі, це самі робили прапорець, і на тобі браслетик. Будеш мати, він хоч великий, але це пам'ять тобі буде. Дякуємо тобі. Можна тебе обняти? Дякую, сонечко.
Сухпайок, до речі, теж на аукціоні продали за 6 тисяч. Ми подарували нашому музею. Шеврони це колекціонував Гена Тихонов. Чули ви чи ні?
Як упаде, то поб'ється, буде діло.
А ви від кого знімаєте? Чи
Телебачення южненське.
дивіться.
Постоїм. Їж, їж, доця, їж. На ти сервет.
Підготували все тут. І смачне, і для декору, і для всього іншого. Ось тут ліворуч від мене стоїть пані Валентина. І в неї є чарівні квитки, тобто вона відповідає за лотерею. 200 гривень вартує квиточок, і там неймовірні призи, і смаколики, і кава, і якісь там супер-супер неймовірні штуки. Думаю, що варто спробувати. І також ліворуч від мене прийшла майстриня, яка робить за донати тату для малюків. Ось тут ліворуч, ось вона красиво махає ручками в зеленавому чомусь такому. Так, і у нас тут багато-багато всього цікавого. Далі туди праворуч є безпрограшна лотерея. Ви, може, подумаєте, як це таке буває, а у нас буває все. Тому теж, будь ласка, підходьте, не соромтеся, купуйте щось смачне, все приготовлено з любов'ю, з такою, ну, з натхненням. То думаю, що хочу сказати, що хто переживає за фігуру, тут якраз все так приготовлено, ніяка фігура нічого нікому не зашкодить, все тільки в плюс, все тільки в користь, бо все з любов'ю. Так. Тому ми чекаємо, ми готувалися і ми сподіваємось, всі кошти підуть на добру справу, бо хлопчикам треба автівка і кожен з нас долучиться.
Всі чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце і світлі дні, а наші летять, в них страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. І знає ми, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин Хай всі заспівають разом, ми Україна. О, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримай любов'ю ти мене. І в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом, ми Україна, ми Україна. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава й хвала. Благаю, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава й хвала. Благаю, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом. Ми Україна, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом. Ми Україна, ми Україна, ми Україна.
Ми збираємо на машину для 126-ї ТРО Збройних сил України, де служать наші хлопці з Южного.
Ці хлопці чекають уже давно і поступалися місцем для інших підрозділів, але вже прийшов час і їм зібрати, тому ми вирішили, що ярмарок, ми вже й давно не робили, і тому вирішили, що ярмарок гарний привід нам всім тут зібратися, згадати, що сьогодні День захисту дітей, згадати про наших дітей, вивести їх на прогулянку, гарно побавитися тут, тим більше, що учасники ярмарку приготували багато гарних розваг для дітей, тому ось так.
Яку суму ви хочете зібрати і чи знаєте ви, скільки зараз вже зібрали?
Наразі я не можу сказати, скільки ми зібрали. Наразі в нас є 40 тисяч на банці, а зібрати треба 200. Ми будемо щасливі, якщо нам вдасться закрити цей збір, і будемо щасливі, якщо нам вдасться зібрати більше, тому що, окрім машини, вже від інших підрозділів є потреби, які нам треба закрити. Вони не величезні таких сум, але теж треба закрити. Тому ми дуже сподіваємося на южненців, що ще до 6 години люди до нас вийдуть, задонатять, проведуть гарно час. Хочеться нагадати людям, що ми робимо ярмарок не для того, щоб повеселити їх, а для того, щоб дати можливість їм задонатити і отримати, ну, натомість щось, розумієте? Інколи людям треба створити умови для того, щоб вони допомогли іншим. Я сподіваюся, що ми створюємо ці умови. Я розумію, що люди хочуть інколи щось мати на згадку про те, що вони зробили, там, задонатили. Чи це. У нас дуже багато цікавих, насправді, речей є на продажу. От, наприклад, один чоловік нам передав таку сувенірну продукцію з переплавлених гільз і патріотичну символіку. Тобто це дуже класні речі. Люди всі старалися. У нас дуже багато підлітків насправді. Знаєте, мене дивує насправді зараз те, що діти більш свідомі, ніж дорослі. От мені просто достатньо було сказати в четвертому ліцеї про те, що в нас буде ярмарка і треба допомога, і здоровенна команда підлітків зібралася, і тут просто цілий день на сонці, воно вже погорілі ті щоки, але вони все одно стоять, роблять, тому що вони знають, для чого це вони роблять. І хотілося б, щоб така свідомість була і у дорослих. Просто прийти на ярмарку, просто за донат. Не хочеш ти там святкувати щось, просто задонатьте, люди, бо, ну, інакше ми не витягнемо.
Бабушки, дедушки, мами давали на карманні Розходи, як говориться. І дитина собі складала, що в окрему копілку собі складала, а що в окрему банку складала на допомогу армії.
Мгм. І скільки так зібрали?
Да. Минулого року, коли в серпні була ярмарка, ми також приносили банку, там було без 13 гривень тисяча. Зараз, ну, по проміжку часу вона більше збиралася, тому зараз там, напевно, дві, а може і більше. Ніхто не рахував, отак складали і все.
А чому саме на ярмарок вирішили прийти?
Ну, тому що більше хочеться допомогти там, де перевірені, де знаєш, кому вони підуть. Ну, це моя думка, не знаю.
Угу.
Тато у нас служить, тому ми і йому допомагаємо.
Вона сама вирішила, чи це ваше було сімейне рішення постійно так збирати?
Ні, сама.
Сама вирішила.
Сама вирішила, так. Да.
Умнічка.
Тому після кожної ярмарки ми заводимо нову банку до наступної.
Дякую.
Спочатку вони з друзями складали банки і збирали, по вулиці зупиняли машини, збирали.
Ми всі сьогодні збираємо гроші на автівку, є потреба, і ми кожен долучився, хто як може, звісно, там, ну, хто випічкою, хто ще чимось. А ми вже котрий раз, ну, це не перший раз, ми виходимо з книжками. Книжки не нові, але вони вживані, але вони в гарному стані, люди приносять, там один раз ти прочитав, вже, наприклад, там не будеш її читати. Книжка гарна, ти хочеш її відпустити в світ, ти її приносиш, і ми її продаємо. Це дешевше, ніж, наприклад, бо зараз ціни на книжки досить таки суттєво піднялися. Ну, тому і ми продаємо. І тому я роблю те, що я можу. Я люблю працювати з книжками, я багато що з цього читала, знаю, можу порадити, і тому мене ставлять завжди на книжки. Довіряють мені цю місію. Дорослого багато чого викупили, і дитячого багато чого викупили. І я дуже тішуся, що так якраз сьогодні люди, видно, трошки скучили за ярмарком. От я так бачу, людям хотілося цього. От. Тому отаке. А взагалі тут багато краси, які люди роблять своїми руками. І в цьому є таке тепло, любов, щирість і бажання допомогти. І це все про любов, мені здається, це так важливо. От. Хтось візьме додому і буде мати не тільки гарного кота, але й частинку любові майстрині. Це важливо.
Ви книжками збираєте не тільки на ярмарку, а також ви влаштовуєте аукціони, співпрацюєте з авторами. Можете про це теж розповісти?
У нас був такий досвід цього року. Це була не моя ідея, це була ідея нашої бібліотекарки, пані Антоніни. І вона каже, є така ідея, Оксана, можна розкрутити таку історію, попросити письменників, щоб вони присилали свої книжки з підписами, і потім їх в лотерею розігрувати через Фейсбук. І я підхопила цю ідею, відгукнулися автори сучасні, Настя Нікуліна, Володимир Арінєв і Марина Павленко. Марина Павленко прислала дуже гарну повнокольорову книжку. Потім пані Марина приїжджала ще до нас в гості, зустрічалася з дітками, теж була дуже гарна тепла зустріч. І так було це. І це нам прямо так от на книжці Марини Павленко ми зібрали майже 10 тисяч.
Я хочу допомогти нашій армії, допомогти зібрати гроші на машину, а також мені пообіцяли безкоштовну їжу. Я родом з Южного і просто прийшов сюди на вихідних.
Звідки костюм?
Костюм мені видали, ну, наша школа видала. Ліцей номер 4 імені В'ячеслава Чорновола. Найкращий ліцей у Южному. Я сам обрав костюм Соніка, адже мені дуже подобається цей персонаж і загалом це чудовий костюм.
Як вам здається, до вас часто підходять, дають вам гроші?
Загалом так, але є частина, що це йде як волни. Тобто може бути, що ніхто не підходить кілька хвилин, а потім просто навалюються люди.
Ці костюми ми бачимо на кожних святах, які відбуваються у нас в місті. Це постійно одні й ті самі люди чи різні?
Різні люди зазвичай пишуть, питають, хто може, хто відкликається, той і одягає костюми.
А яка ідея? Чому взагалі важливо, щоб тут були сьогодні ви?
Щоб робити дітей щасливішими.
Вам здається, у вас виходить?
Так, я чую дуже багато радісних смішків дітей, вони дуже щасливі.
Мене позвали, щоб я допомагав нашим захисникам, і завдяки тому, що я малюю дітям малюнки на лиці, вони дають гроші, і це йде на ЗСУ. Ну, я вважаю, що треба різними ходами допомагати нашим захисникам, і навіть такими можна чогось досягти. До мене дуже багато підходило дітей. Я думаю, що буде менше, але ні. Дуже багато підходило дітей. Дорослих ще не було.
Хто вам запропонував взяти участь?
Моя вчителька по історії, пані Юля, яка сьогодні стояла на лотереї.
У вас на обличчі дуже гарний малюнок, розкажіть про нього.
Це дуже класний, файний арт-спеціаліст, який намалював. І мені дуже приємно, що до цієї ярмарки приєднуються талановиті діти, які вміють реалізовувати свої можливості, ідеї і допомагати людям отримувати позитивний настрій. Я вважаю, що на сьогодні це дуже важливо, тому що діти, ну і ми маємо пам'ятати про те, що по-перше, ми маємо проводити такі заходи, щоб допомогти людям донатити на ЗСУ, допомагати підтримувати наші Збройні сили. Але і ми маємо пам'ятати і розуміти про те, що є мирне життя, і ми маємо право жити і розвиватися у вільній незалежній Україні.
І це дасть нам можливість підкріпити тил для того, щоб допомагати хлопцям ще більше, не тільки донатами, не тільки коштами, а й підтримкою, емоційною підтримкою і опорою.
Я сьогодні купувала сладку вату.
Я сьогодні купувала попкорн і обнімалася з мишкою.
Я обнімала зайчика. Люди проявляють себе, те, що в них добре виходить, вони продають. І гроші не собі заставляють, а відправляють на благоділо.
Думаю, так, що вони збирають гроші, дають ЗСУ.
Вам здається, таких заходів має бути більше? Хотіли би частіше приходити?
Так, тому що тут багато чого цікавого. Тут і пофоткатись, і нагримають, і фотосесію можна мені устроїти.
Так. А самі хотіли би, можливо, взяти участь, продавати щось? Є у вас якісь ідеї?
Я б співала, якщо чесно.
Ну, я займаюся бисероплетением и могу продавать изделия из бисера.
Хотіли б наступного разу долучитися?
Так.